Так, ну що, друзі, всім вітанечка, всім доброго. Всім доброго, доброго, космос у мікрофончика, і ми продовжуємо з вами нашого дірта. Перша частина. Сьогодні у нас в нашій серії нові завдання, нові заїзди. І сьогодні це в нас Rallycross. Друзі, Rallycross, Великобританія. У попередній серії, звісно ж, я показував, які машини, які автомобілі. І, звісно ж, друзі, да, у вас є можливість проголосувати, які б ви хотіли побачити автомобілі. Давайте ми на них подивимось. Складність у нас максимальна. Є в нас ось така селіка і є в нас ось така імпреза. Ми спробуємо і за ту машину, і за ту машину. Звісно, ми її купляємо. Нехай поки що буде така фарба. Починаємо заїзд. Так, ну, як завжди, друзі, перший тестовий. Перша спроба в нас тестова, ну а далі вже будуть, як кажуть, результати. Газу, газу, пацани. Да, а перший, я дивлюсь, так нормально їде. Це не дає. Третє місце. Хтось підрізає, блін. Четвертий. Як ви гадали, все буде легко? Ні. Непогано, друзі, навіть з першої спроби. Хтось розвернув.
На жаль, хтось мене розвернув і перша спроба — друге місце. Ну, давайте ще одну спробу. Реплейчик ми дивитися не будемо. І зараз буде в нас перемога. Ну, але я гадав, буде важче. Я гадав, буде важче. Хай це вони, дай Боже. Мінус один. Трохи ручника і порядок. Ну, це достойні опоненти. Перше. На жаль, друзі, не можна перемикати камеру на інших водіїв, на інші автомобілі.
А все, Toyota забрала в Subaru перемогу. Старенька селька. 10 очок ми тут забираємо. Тобто ми майже вже машинку цю, вау. Друзі, отримали навіть машину, хорош. Та сума, яку ми тільки що вклали сюди, вона вже до нас повернулася. Так, ну і давайте, звісно, ціна вже не така яра. Цим Subaru проїдемось. 480 тисяч коштує Subaru. Імпреза 95-го року. Поки що ось ця фарба. О, це люта машина. Вау, в салоні яка клас. Toyota керується краще. Ой, як воно боком іде, то есть.
Ну що, розірвемо зараз Toyota. А, то Subaru йде? Да, мені Toyota сподобалась більше. Вона більш стабільна якась. Да, вони мене просто розривають на цьому Subaru. Ну, тоді в нас буде ще одна спроба. Господи, як її розвертає. Ну, це ще, друзі, звикнути треба до автомобіля. Диви, просто на повороті. Сьоме місце, жесть. Такий карбонове кермо, клас. Ну, <clears throat> дивитися тут, друзі, немає на що. Їдемо ще раз. Ну, я вважаю, це буде перемога. Я трошки зрозумів машинку. Да, важкувато, воно не їде. Вона гірша Toyota. Звісно, я з вами погоджуюсь, все залежить від водія, але Toyota я якось зрозумів одразу. А цього не можу. Ні, це треба робити рестарт.
Ні, ну вже краще, вже шосте, хоча б не сьоме. Якого? Да, стягує її. Ну, вже краще, вже шосте місце. Ну і давайте третя, а остання фінальна спроба вже буде переможна. Да, Subaru тримають. Перші місця хорош. Хтось мене штовхнув.
Жесть, наскільки це важко. Щось Subaru не тягне. Toyota з першої спроби навіть без тренувань витягнув. Ну хто мене там штовхнув, жесть. Важкувато Субаріком, важкувато. Ха. Доволі технічно.
Четверте місце. Ні, друзі, ну там, де друге, там і перше. Але друге місце нас не влаштовує. Тут прям треба настільки впевнено шурувати. То, напевно, мені з Селікою з першої спроби пощастило. Треба їхати з ними разом, і тоді ще є шанс потім їх десь. Вони там помиляються ж. Тепер головне, щоб нас не забадали. Дріфтувати не варіант, поки будемо дріфтувати, вони пообходять нас страшне.
Жесть. Subaru — це жесть. Давайте ж подивимось на цей нереальний лютий заїзд. Бах, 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 побили все на світі. Цей Subaru просто нам подарував перше місце. Бачите, наскільки Селіка технічно обходить Subaru. Тобто все вже Subaru не за нами, за нами Селіка. І вона краще, ніж Subaru. Ну і звісно, зараз ми з вами подивимося, що нас буде очікувати в наступній, друзі, серії. Ось я хвилювався, що вони заберуть. Ні, нормально. Давайте подивимося, що у нас в наступній серії. Воно хтось проїхав за 30 секунд. На 6 секунд, на 6 секунд краще. Це на таких машинах чи ні, мається на увазі?
Так, ну і наступне в нас з вами, друзі, очікує. Для чого я, друзі, показую? Для того, щоб ви мали можливість, можливо, обрати автомобіль. Тут я вже не впевнений, що ми на двох покатаємось, але ви можете завжди обрати марку автомобіля. Мається в нас ось такий пиш. Ми вже на ньому їздили. Чого їздили? Бо того вже в нас є фарба. І не одна. І так само є в нас оцей фіатик. Гран Пунто і 207 пиш. Чекаю, звісно, на ваші коментарі. Під цією серією ви можете залишити або Peugeot, або Fiat. Все, друзі, зустрінемося в новій серії. Разом з космосом на хардкорчику. Всім до нових зустрічей, до нових серій. Дякую всім за увагу. Всім чао, какао, всім па-па.